Гості нашого міста, з появою весни, сонця, тепла ми вже вдруге офіційно відкриваємо свято відкриття туристичного сезону у місті Хмельницькому. І сьогодні...
А вы только по телевизору или в Пепси тоже работаете?
Вірніше, за купон ще треба ще йти. І не шкодую. І думаю, і думаю.
Я вибачаюся, що йому робити, як загризти?
Ну, от це такі бокали.
Зазор такий конкретний, у нас такого немає. От вулиця.
7 годин ранку він чай п'є. Я в 7 ранку вставав, бо
Ранковий
Це їхній найбільш популярний вид таксі.
Так, там другого нема. З кондиціонером це вже в готелях таке.
Експедицію Дністер. За чотири експедиції з 2003 року по 2008 ми пройшли майже 600 кілометрів по Дністру. Ось зліва знаходиться виставка. Всі питання, будь ласка, до мене. Наш спорт вітрильний в Хмельницькому давно існує, з 50-х років. Я особисто займаюся з другої половини 60-х. Так що, будь ласка, заходьте на тренування. Будемо тренуватись і оздоравлюватись. Дякую.
Восьмому і шостому поверхах торгівельно-готельного розважального комплексу «Либідь Плаза». З вікон гостям відкривається прекрасний панорамний вигляд на центральну частину міста. Засновниками готелю організований високий рівень сервісу і безпеки. Інтер'єр готелю виконаний в стилі сучасної неокласики. Кожна кімната об'єднує в собі три найважливіші якості. Замовлення номерів 78. Урочисте відкриття нашого туристичного сезону.
Слушай.
Мов цвіт у веснянім гаю.
На, на, лови.
До світлих років моїх радість, сердечніший друг.
Паша!